Поліція Оноре.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
З потрійною силою Септолете Тотал береться за справу. Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю. Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Та ну, знов лупа?
Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс діє проти грибка та підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Шафа, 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 гардероб новий. Стильні речі дешевше купи. Погортала і вихопила шафа.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю – Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
З двадцять п'ятого жовтня по друге листопада у Києві в будинку кіно та кінотеатрі «Жовтень» п'ятдесят четвертий Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість». Більше інформації на сайті молодість крапка ком. Квитки на тікетсбокс крапка ком.
Жирна шкіра голови і лупа? А ви вже спробували все? Нізорал догляд, шампунь та кондиціонер. Тривалий ефект від лупи та свербежу жирної шкіри голови. Починає діяти з першого миття. Нізорал догляд. Щоденна турбота про шкіру голови.
Може, пройде?
Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Сучасне прибирання Керхер. Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі. Чай грав твій стиль, а чай грав твій смак. Вау. Чай грав. Чай грав твій стиль, твій смак.
По-справжньому шарити можна тільки в чомусь одному. Для Doc крапка ю а це автозапчастини. На сайті можна зручно підібрати та придбати деталі за гарною ціною.
Автозапчастини! Doc крапка ю а!
Тантум?
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Прем'єра, що торкається глибини душі. Між обов'язком і почуттями, між вірою і мрією про свободу. Чи стане їм сил керувати власними долями? Чи допоможе кохання відрізнити світло від темряви? Червоні бутони. Дивись на бігуді.
План для хорошого настрою простий. Вмикаєш Квартал Т Б і дивишся із задоволенням. Від першої хвилини до останньої серії не відірватися. Найкращі українські серіали у будні о сімнадцятій на Квартал Т Б.
Що відбувається між Кадді та Хаусом? Сарказм?
Піду за твоїм першим інстинктом.
Та я зазвичай не соромлюся, коли ти мені таке кажеш.
Невиліковна напруга чи щось значно більше?
Тоді навіщо ви таки прийшли?
Хотіла насолити Хаусу.
Його діагнози рятують, та власне серце під загрозою.
Але ти все одно скажеш ні.
Немає доказів.
Доктор Хаус у будні о дев'ятнадцятій тридцять на УНІАН Серіал.
Алекса, добре, добре. Давай, так, так.
Він друг, захисник і герой.
З таким метеликом усі дружки твої. Так, добре.
Люди можуть помилятися. Алекс ніколи.
Дивись, це той хоробрий комісар, який нас врятував.
Бо справжньому детективу є що сказати. Комісар Алекс у будні о чотирнадцятій нуль нуль на УНІАН Серіал.
Коли в гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
По-справжньому шарити можна тільки в чомусь одному. Для нас це
автозапчастини до к'ю ей.
Отже, жертва Брюс Шкіп Мазден. Судимість за перевезення сигарети рому, недовго сидів за ґратами, нічого серйозного.
В Англії живе його колишня дружина.
І ще одна в Майамі.
А що з пасажирами? На вечірці.
Гюго Пікфорд, наречений. Вікон.
Отже...
Олідетрим – неймовірна чистота.
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки імунітету.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
По-справжньому шарити можна тільки в чомусь одному. Для нас це
автозапчастини до к'ю ей.
Усі учасники вечірки знали, що на човні Шкіпа зберігаються наркотики. Я приїхав заарештувати убивцю Шкіпа Маздена.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео запобігає зневодненню. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.
Ти готова?
Не зовсім. Цей тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, Люба, я допоможу тобі вирішити цю проблему. Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску і забезпечує комфорт протягом усього дня. Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Радість поруч на кожному кроці. Сирні бургери повернулися. Макдональдс.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Хочете нарешті змінити старе на нове? Жовтий підкаже. Оформіть онлайн-кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до ста днів плюс кешбек до двадцяти відсотків. Райфайзенбанк.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до ста відсотків свободи від лупи. Клінічно доведено.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю вже за три тижні. Щоб насолоджуватися життям разом, візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Прикордонники повертаються з новим сезоном на другий курс. Дивіться продовження улюбленого серіалу сімнадцятого листопада на Київстар ТБ.
Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Жирна шкіра голови і лупа? А ви вже спробували все? Нізорал догляд, шампунь та кондиціонер. Тривалий ефект від лупи та свербежу жирної шкіри голови. Починає діяти з першого миття. Нізорал догляд. Щоденна турбота про шкіру голови.
Горло – це середовище, в якому може панувати інфекція та біль. З потрійною силою Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю.
Септолете!
Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень.
По-справжньому шарити можна тільки в чомусь одному. Для нас це
автозапчастини Док крапка ю а.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до дванадцяти годин. Тена Леді.
Ти прийняв антибіотик?
Як лікар прописав, насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків і проводьте час з родиною без зайвих турбот. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Прем'єра.
Треба щось робити, боротися. Зараз всіх будуть відпрацьовувати, шукають наводчика.
Навіть програвши один тайм, ти маєш шанс виграти гру.
А давай, а давай от що зробимо. Твої проти моїх. Виграєте. Відпущу твого горе-диверсанта.
Команда чотири серії поспіль на два плюс два.
Де сніг? Ми вбили Різдво! Wait a minute, guys! Ми стали людьми?
Чари більше не діють.
Вартові Різдва. У кіно з тринадцятого листопада.
Там, де будують імперію, кохання ранить сильніше, ніж кулі.
Я можу розказати, хто я.
Я думаю, я знаю, хто ти.
Це може розбити серце, і тоді кожна перемога буде мати присмак болю.
Це був не синій камінь, Томі. Це був ти.
Гострі картузи у вихідні о двадцять другій двадцять на УНІАН Серіал.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.